З приходом весни проблем з прибиранням більше, адже з першими промінцями сонця на поверхню виходить весь бруд і сміття, які були надійно поховані під сніговим покровом. Весняний період завжди асоціюється з суботниками і прибиранням довкілля. Ця весна не стала виключенням.
Було дуже багато сміття. Здається так, що як весна приходить і дивишся, таке відчуття, що ми там не прибирали років 10. Але ж знову я повторюю, що там прибирається кожен рік. Прибиралася територія тут в лісі, от ви знаєте, були і проводили суботник як і комунальні служби, так і залучали учнів. Учні прибирали в основному біля своїх шкіл.
Неприємно те, що деякі мешканці нашого міста мало цінують чистоту навкруги і замість того, щоб підтримати порядок, спричиняють ще більший безлад.
Буквально на минулому тижні ми прибрали. От тут біля джерела була чистота, порядок, ну геть ні бумажки, навіть аж в очі різало, так було чисто. Ну, подивіться, вже накидали і ну, це від кого це залежить?
Для таких не дуже сумлінних патріотів чистоти і благоустрою державою передбачені штрафні санкції. Можливо, удар по кишені додасть свідомості тим, кому її бракує. На сьогоднішній день для громадян штраф складає від 360 до 850 гривень, для підприємців – 1700.
Це дуже впливово, тому що із свого карману за те, що ти кинув бумажку, а ти або не прибрав, або знову ж таки поставив машину на газон, на тротуар і так далі, б'є по карману.
Втішає те, що кожен рік ситуація з забрудненням території стає менш катастрофічною, хоча причини таких змін відслідкувати важко.
Коли ми проводили перший суботник в районі податкової, це 3 роки назад було. Я вже дивлюся по машинах. Було вивезено 4 чи 5 машин сміття. А в минулому році я не пам'ятаю, а в цьому році було вивезено 3 машини, здається, сміття. Ну, от вам і результат. З кожним роком менше, або менше смітять, або ми просто почали прибирати кожен рік і намагаємося його не запускати.
Приємною новиною стало й те, що воду з джерел, які знаходяться поблизу податкової і кафе «Козачок», можна буде вживати в сирому вигляді. Після проведених робіт вона відповідає санітарним нормам.
Проведена робота по дезінфекції від цього джерела. На це затрачено близько 3000 гривень. Що включали все роботи, це благоустрій самої території, розчистка русла, де збігає вода, побілка дерев, відновлення лавок. Ну, а в першу чергу це сама чистка самого джерела, каптаж. Тобто це було зроблено відповідно до умов технічних, там подушка піщана, потім із каміння, знову піщана подушка, для того, щоб чиста вода йшла до нас. І було ще проведено хлорування даного джерела спільно із працівниками санітарної служби.
Звісно, залишається ще безліч проблем, але важливо пам'ятати, що чистота довкілля – перш за все справа сумління кожного мешканця нашого міста. Наталія Білогурова, Олександр Костенніков, Студія «Бард».